Завтра в англійській прем'єр-лізі Арсенал приймає Манчестер Сіті. О, що це буде за поєдинок. Ну а ще додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Перший драфт в FC 26 і перші нагороди за драфт в FC 26, тому що я й обіцяли їх оновити, тож поглянемо, що там. Я сумував за драфтом, слухайте, я давно в драфт не грав, в FC 25 десь там аж взимку. Бо далі вистачало завдань без драфту, нагороди були такі собі, а зараз і нагороди кращі, і старт, тому круто. Так, я заходив все-таки онлайн драфт тут не так, як колись. Тут, якщо я зайшов у вкладку Competitive, куди вони вписали драфт, то воно йде онлайн. Бо раніше вони були поруч, онлайн, офлайн можна було промахнутися. 4-4-2. Вау, Чабункун одразу падає, Гуву падає, Модріч. Слухайте, я напевно візьму Гуву, знаєте чому? Я не хочу, щоб EA подумали, що мені подобається варіант Чабункуна і не давали. Мені подобається R9. Віаллі тут дають. Беру. Паці не треба. Лотар Матеус. Я бачу драфт щедрий на карти. Еден Азар. Азе Роберто може бути лівим беком. Це цікаво. Тому я його візьму. Девіса візьму. Клостермана. Лукас Перрі. З моєї основи. Класний кіпер. Може його і візьму. О, Нуніш, nice, можна взяти. Не ліпиться щось. 7 слотів ще є. Бруно Фернандеш. Я Менді взяв чи не взяв? Не взяв, але я Камавінга. Беру її. Ну просто дупа. Жахливі піки. Я не маю що вибрати. Кака. Оу, оу, оу. Вау, Кака тільки ЦАП. Хаджі може бути CM. І LM може бути Хаджі. Оце nice. І можливо ще Камавінгу навіть кину. Бо в нього деф більший. Він такий більш збалансований. Теоса на ЦЗ ви хочете? Центрбеком його. Ого! Непогано зліпилося, слухайте. Дуже непогано. Клостерман з Матеусом. Зе Роберто зліва. Нуніш справа. Ну, правий фланг, праве крило, правий фланг таке підбите, знаєте. Finesse шотів ні в кого. Трівеле ні в кого. Power shot. Батарейка, ракета. Суперсаби відсутні. Тренер, в принципі, без різниці. Бо в нас і так максимум хімії. Беру німці. Німці знаються в тактиці. Я буду. Deep lying, deep lying. Не хочете? Хочете на боксах? І на плеймейкера? Ну ти ходиш на холдингу, тоді так зробимо. Збалансуємо їх. Та ти що хочеш? Wide playmaker?
Та ну ні, будеш inside. Біксбі, о, який склад! Будемо бити! О, тут же трошечки міцніше. Ага, тут весь luck пішов в атаку в цьому складі. Треба глянути собі якусь іншу форму. Я вже сьогодні не в чорній футболці. Ой-ой-ой, Віалі! Його, як розкрутив гарно. Віалі, ого, як несеться. Дуже добре. Якісний гол від стійки низом. Удари низом нас йдуть double tap ом, так. Timed finishing у немає в FC 26. Ми повертаємося до стилю FIFA 17, FIFA 18, коли подвійне натискання кнопки удару викликало саме удар низом. Зараз напишу, закріплю в коментарях. Не хочу давати слабинку супернику, бо якщо буду добре навалювати, він покине матч. І ми підемо відкривати легенди. Кінець чи ні? Віалі. Ну кінець чи не кінець? Ей, ну будь ласка, 27 хвилин. 5-0. Ідемо відкривати легенди, чоловіче. Ван Дейк тут. Червіньо, 4-4-2 на нас йде. Ми собі просто граємо. Ото пасуля там. О, nice. Ай. О, Оло, офсайд чи ні? Офсайд. Ой. Правий стік! І мій бразилець. Добре, Віаллі. Хороший удар. Онсайд, наче. А, на спині висів гравець, погано пробив. Ух, моя бразильська легенда Перрі. Я вам кажу, то найкращий кіпер за 1000 монет, який є в грі. Я інколи ловлю дежавю в плані L1 трикутник, та як в FC 25 інколи буває, що не спрацює. То рідко насправді, але буває. Ух, як в дотичок дала. А. Добре. Come on, go. Ой, nice. GG. Гра закінчилась.
Hello.
Але віддав з кікофа. Далі. Ой-ой-ой, як гарно було! Ще й Гуву, до речі, поруч з Ван Дейком був, коли той удар головою давав. Це мені подобається, що такі ситуації не безнадійні, якщо дати гарний навіс. Але, напевно, тому, хто захищається, не подобається, що біля нього Гову стрибає і б'є головою. Нащо тобі ті спойлери? Зе Роберту! Бляха. Дивно, що добивання одразу не спрацювало, бо я тапнув до того, як зараз Гову прийняв м'яч після стійки. Джордж Бест. Я лише не розумію, чому інколи не показує страйкерів. Така дурня, щось не доробили. І взагалі після того, щоб мало всю full команду показувати. Ну якось воно трохи криво працює. Я собі полюбив на старті одразу в 4-4-2 валити. Ой, nice. Ух, який сейв Пікфорд, вау! Пес. Тому якщо з ЦАПом грати, я не скажу, що там дуже погана карта. Я думаю, вона дасть теж вогню. Ти дивися. Суперник раз ногою Пікфорд засейвив, раз блок захисника, і вже замість 2-0 маємо 0-0. Опа. Порожні. Nice. Тоті, ай-яй-яй, співчуваю. Співчуваю. До речі, я здивувався, але виявляється, Тоті ще той... Ще та гнида. Показаний був момент в Твіттері, хайлайт якось мені підкинуло, як він... Зараз має бути гол. Бруно Фернандеш, добре, 2-0. Як він копнув просто так Балотеллі через те, що Балотеллі контролював м'яч десь там на фланзі. Навіть не впирався в кутовий прапорець, а просто зі штрафного майданчика почав бігти десь в бік аута і зібрав на собі трьох гравців Роми. Бляха, скількох дістав, поки говорив. І тот його просто ногою ввалив, так нормально приклався. Зараз би пряма червона була, а там дали жовту, наскільки пам'ятаю. Далеченько. Локальна легенда, чисто ромівська. Ох, як влупив Гову! То при тому, що у нього немає finesse shot а на плейстайлах. О, Кройфі. От карта, яку нам не показали. А ну звідси finesse. Ага. Схема 4-4-2 вибила. З моїх улюблених. З мого пулу, я б сказав, з топ-3. О, GG. Класний дриблінг лівим стіком в таких гравців, як Гуву, Віаллі. Дуже приємно. Чисто йдеш собі, рухаєшся в один бік, змістився в інший. Не треба якихось навіть фінтів, типу, от таких, але можна.
Ну все. Ну вже все. Ну то вже фініш. Фенербахче. Добре, три впевнені матчі і фінал. Фінальний матч драфту. Роналдіньо. Айозе Пеле. Будьмо уважні. Фінал з якимось цікавим суперником. Курва. Фуф. Але ж хрінь. Я випадково. Ну добре. Ну серйозно? Онсайд, добре. Nice. Ото пасулю зараз знайшов дуже добре на хаджі. Можна було вести 2-1. Чи той гол собі, можна сказати, привіз через те, що рятувався від одного і нарвався на інше.
Ей!
Пен. Чудово. Лотар Матеус. Ми попереду 2-1. Лотар красунчик взагалі. Угу. Ай! О, тільки згадав, він знов крутить. І не заблокував. Fuck! Давай, роби! Але пробив, боже, боже. Оце награли на гол, знаєте таке? Півтайму грати. І треба все-таки трошечки додати цементу в центр поля. Сюди Девіса. Отако. Ну і бляха, і ще будеш грати, ну. Ой, Девіс машина. Як він Пеле зараз не впізнав.
Ну ти... Що це таке? Бля, я в шоці, я просто в шоці. Що це було? Пеле зіграв як Канте. Nice. Nice. <laughs> Потужний трикутник. На! Come on! За Роберто 5-5. Ще, може без пенальті. Давай, давай, давай. Давай, давай, хотів фол тактичний. Yes! 120 хвилина! Ось вона! 6-5, бляха, Аріас, замінка зіграла! Але я зараз ледь не просрав момент, я там double тапав навіс, щоб простріл дати, він курва навісив. Мене ледь серце не вискочило в той момент. Отут от. Я простріл хотів втиснути. Фух. Ти хоче kickoff. А от тепер вже нічого. Ну, подивись. На мене пішов командний пресинг. Душно. Тут куди не давай, всюди є ризик. Ну да, ще раз той м'яч так, я вже так не зіграю. Але навіть тут. Пеле сам вискакує на перехоплення. Бот. Вискакує, не доходить. Я перший на м'ячі. І він, попри те, що бот Пеле, не Канте, вистрибнув і не зіграв на перехопленні, він умудряється дати відбір туди. В сраку. Ну, типу, про що ти говориш? Ну, що це за фігня? Пеле по флангу летів, я його відтер, і Девіс опинився в куті після того, як забрав м'яч в Пеле, і одразу кинулася команда суперників якраз тиснути в той момент. Там, типу, в секунду. Я забрав м'яч і одразу на мене полетіло. Після дуже впевнених трьох раундів останній четвертий фінальний був напруженим. Але витягнули. Але суперник той одразу я відчув, що він трошечки з задротських, бо дуже багато всього крутив. З першої атаки. Дайте хороші нагороди, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Дивимося, які дають нагороди тепер за перемогу в драфті.
Чекай, а єдине, що можна сказати, що раніше, якщо був такий набір паків, то давали один Gold Players Pack і один Rare Players Pack, а так, щоб два Gold Players Pack і один Rare Players, такого не було, типу. Трішечки покращили, але не так, що я тут собі зараз вже накрутив, що тут буде якийсь там, не знаю, 85+, чи якийсь Jumbo, 24 карти. Голкіпер! Онана! Чекай, як він же ж пішов. Алло, EA Sports, що це таке? Я пишу петицію. Який Онана Манчестер Юнайтед? Ну нема. Його Манчестер Юнайтед. Ще один такий пак. Якась дівка. О, може Путельяс? Оу, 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 оу. Сосьєдад. Хван Хічан. 12 рарних гравців. CDM. Бразилія, може якийсь Джо Лінтон. Боже, Фабіньо, 82 рейтинг, це 12 рарних гравців. От вам і виграний драфт. От вам і виграний. О, Далот. Далот це кеш. Маленький кеш. Я думав, хоча б п'ятірка якась. По факту, то майже все quick. Ну а в другій спробі подрафтити я обрав собі 4-3-1-2 для тесту, і ось такі карточки мені заїхали, і було грати дуже важко. Я ледь-ледь там до фіналу доборовся, але у фіналі програв. Тим не менш, парадоксально, за програний драфт в мене нагороди виявилися кращими, тому що я отримав свій перший волкаут в FC 26. О, волкаут наче? Ні, нащо тренд. Ну, 6200. CM бути не може. Я забираю кеш. Поки що мої нагороди скромні виходять. Ну нічого, там скоро Squad Battles буде, я маю забрати елітку і, можливо, там пощастить, га? А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.